Я тебя сейчас с пистолета пристрелю. Что ты снимаешь? Сюда снимай. Поехали, убить, пацаны.
Неадекватна поведінка, яка загрожує оточуючим, недотримання комендантської години, крики, погрози та псування майна. Саме від таких дій одного з сусідів потерпають мешканці багатоповерхівки, що у Покровському районі. Містяни кажуть, бояться не тільки за своє майно, але й за життя, бо вже неодноразово отримували погрози від агресивно налаштованого чоловіка.
Цей мешканець е, заважає нам, не, не можна не спати, нічого. Моя дитина боїться е, по нашому під'їзду ходити. Бійки постійні, музика лунає, він б'є якусь мебель, щось там пошкоджує. Тобто останній раз моя дитина дуже злякалась, це коли е, він щось підпалив у своїй хаті, був запах, нічого не зрозуміло, ми посеред ночі е, вскочили. Ну, це дуже страшно. Чи зараз все згорить, чи він щось підірве. Ну, не зрозуміло, що від нього очікувати.
Слушай меня сюда. Если я спалю твою квартиру, то твоя подгорит и минус два дня. Но я тебя приземлю.
Останній випадок стався минулого тижня. Тоді чоловік міг влаштувати міні-пожежу в своїй оселі. Дим розходився по всьому під'їзду. На щастя, можливий її винуватець вийшов з будинку, а його налякані співмешканці вчасно її загасили. Цього разу трагедії вдалося уникнути. Подібні випадки неадекватної поведінки чоловіка неодноразові. Люди постійно викликають поліцію у надії, що правоохоронці вгамують неадеквата. Але це тільки сподівання.
На виклики поліції нічого не відбувається. Дуже багато заяв писали там люди е, на нього, але ніхто, правоохоронні органи на нього не реагують. Він неоднократно казав поліцейським, які приїжджали, що мені все одно, що ви приїжджаєте, ви мені все одно нічого не зробите. В районний відділок писали заяву. Також е, безпосередньо, коли поліція приїжджала, е, складалися заяви.
Схоже, йому глибоко начхати і на своїх сусідів, і на правоохоронців. Тільки но подивіться, як зухвало чоловік спілкується з представниками поліції. І дивно, що йому це все сходить з рук.
О, смотри, мусор стоит. Так вы, значит, ко мне приехали. Топите на сюда, понятно? Так и напишите в протоколе. Послал полицию. На! Иди сюда, пизду. Я тебя не вызывал, я просто Так вийдіть до мене, я вас викличу.
Виклики поліції за даною адресою Покровський район, вулиця Шкапенка, дев'ятнадцять, точно зафіксовані у правоохоронців. І при бажанні за всі дії агресивного містянина вже давно можна було притягнути до відповідальності. Тому ми звертаємося до поліції з запитаннями, яка трагедія повинна статися, щоб правоохоронці в кінці кінців втрутилися в ситуацію та допомогли мешканцям будинку.
Бо чи не охороняти спокій та безпеку містян – ваше основне завдання? Якщо наша правоохоронна система не здатна втрутитися навіть у таку ситуацію, то що тоді казати про боротьбу з організованою злочинністю? Мешканцям будинку, на жаль, не допомогли ні виклики, ні заяви, які вони неодноразово подавали до поліції. Тому ми, в свою чергу, виносимо звернення від містян на широкий загал. Бо, мабуть, тільки разом ми зможемо вплинути на ситуацію та захистити містян. Ярослава Кальченко, Григорій Устименко, Перший міський.